Так, хочу ще донести пару думок своїх, щоб розуміли всю ситуацію. Дивіться, смужки ми нарізаємо під ріпак. Якщо не виходить ріпак, то ми можемо сюди посіяти весною соняшник, кукурудзу, можливо, навіть сою на 70. У нас не такі великі затрати, тобто ми затрачуємося тільки на посів. Це десь 8 літрів соляри, ну і плюс робота по посіву. Оце тільки наші головні затрати. З цією програмою, що зробила компанія Pioneer, дивіться, у нас навіть затрат на насіння не буде. Нам дадуть соняшник для пересіву або кукурудзу, і все. І ми тільки затрачуємось на посів, тобто на солярку і на роботу по посіву. Це не такі великі затрати, але спробуємо. Тому там пишуть мзурі найняти, або ще щось найняти, або ще щось зробити. Ну, це великі затрати. Ми зараз максимально перестраховані, ми розуміємо, що це великий ризик. І ну, получиться, получиться, не получиться, затрати на посів. Так, до речі, ми зробили і в тому році. Он той соняшник, то по задумці був ріпак. Ну так вийшло, що то оказався соняшник. Ріпак не зійшов в зиму, не було, зовсім не було опадів. І сходи ми побачили весною, і все. І там такі всходи. Ми їх просто пересіяли, ті всходи.